Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Сьогодні в відео я вам розповім, як на своїй ділянці позбуваюся мурах майже за безцінь. Чому майже за безцінь? Тому що ми власноруч будемо готувати отруйний цукор. І його собівартість для нас вийде така, що за ціну отруйного цукру, що ви купуєте в садових магазинах, там 20-грамовий пакетик вам продають. Так от, за ту ціну ми власноруч можемо приготувати приблизно півлітрової пляшки того цукру. І вам вистачить на всю ділянку. Тому виходить, що собівартість нашого цукру, який ми можемо приготувати власноруч, буде в десятки разів дешевше, ніж коштує він в магазинах. І робити його дуже легко. І основна перевага, чому я так роблю, тому що я його роблю, в принципі, з тих самих препаратів, які використовую у своєму саду. В цьому і полягає головна перевага. Можна робити будь-яку кількість лише з частини препарату. Тобто, коли я, наприклад, обробляю рослини тим чи іншим препаратом, який можна використовувати для приготування цього цукру, то я можу, і якщо мені потрібно десь позбутися мурах, то я можу приготувати невелику кількість того цукру. А що я роблю? Я коли розводжу препарат для обробки рослин, я просто спочатку роблю більш концентрований розчин, частину його використовую для того, щоб просочити цукор, а потім вже відповідно до частин залишки того препарату вже розводжу до потрібної кількості води, щоб була вірна концентрація, і використовую для обробки в своєму саду. Тому я вважаю цей метод дуже, дуже вигідним, і його можна робити будь-коли, і воно все працює. А в принципі, в цьому році я навіть чому працюю, тому що ось, ну немає мурах. Ви ж пам'ятаєте, що я робив відео про попелиці, ще показував. Ось мурахи сидять. Ну, як бачите, ну жодної тепер не бігає. Тому метод працює. А я в цьому році навіть використовую трохи, я цей метод придумав сам. Чому придумав сам? Тому що цукор, вважаю, отруйний цукор найбільш ефективним, той, що продається в садових магазинах навіть, тому що його мурахи дуже полюбляють, не лише вони на нього завжди клюють, а вони його ще й тягнуть в мурашник і, відповідно, тим отруйним цукром годують мурах інших, що перебувають в мурашнику. Тому таким чином можна позбуватися самих мурашників. Але ось його вартість мене завжди бентежила, і я почав вивчати, яка там діюча речовина. Почав помічати, що та сама діюча речовина, що використовується в тому отруйному цукрі, вона, в принципі, використовується в дуже багатьох препаратах, які ми використовуємо для обробки рослин. А якщо що, то я перелік тих препаратів, і це не повний перелік, ви самі можете вивчати, так само знайти купу препаратів.
Якщо що, я той перелік препаратів напишу в табличці в кінці цього відео. Отже, там і, наприклад, ви всі впізнаєте, там найбанальніший це препарат. Ось я зараз там робив з варення робив, ну то я потім розповім вам. Наприклад, брунька, вона містить імідоклоприд, та це діюча речовина, яка використовується і в отруйному цукрі. Наприклад, антихрущ, всім відомий, він так само містить той самий компонент імідоклоприд, який нам буде потрібен. Метод полягає в тому, щоб ми ретельно розмішали приблизно пів пляшки, півлітрової пляшки цукру з препаратом, який містить імідоклоприд, і кількість якого потрібно на 10 літрів води. Тобто ми робимо концентрований такий цукор, концентрований розчин, щоб він, напевно, працював. І щоб головне, дуже ретельно розмішувати. Розмішувати можна будь-яким методом, на який у вас вистачить вашої фантазії. Наприклад, я раніше як робив, я коли замішував, кажу, в оприскувач, я спочатку робив, розводив не на 10 літрів препарат, а на 1 літр в оприскувачі. Цукор рівномірно розсипав на якийсь папір і потім оприскувачем так оприскав, оприскав, оприскав. А залишки приблизно по пропорціям я подивився, скільки в мене там в оприскувачі залишилося того концентрату, потім розводив до нормального розчину для обробки рослин. Цукру давав трохи підсохнути, пересипав в пляшку і так само треба дуже ретельно було калатати, щоб цукор не злипався. А в залежності від препарату, який ви будете використовувати, там рідка, суха форма, це, можливо, ви придумаєте ще більш зручний метод. Стосовно зручного методу, ось я в цьому році тестую рідку форму. Ось бачите, але я не можу зараз вам радити. Я вам сьогодні буду розповідати про цукор, тому що я його тестував. А ось рідкий метод – це в мене звичайне варення. Ось я його перемішав з брунькою. Як бачите, мурах немає, але що саме спрацювало, мені важко сказати, бо в мене залишився цукор з минулого року. Я після того, як зняв відео вам про попелицю, я висипав той цукор, що в мене залишився. А потім я вже й замішав з цього варення. Я в цьому році експериментую, намагаюся робити абрикоси, варення в автоклаві. Ось в мене не вийшла партія. Ну, думаю, не викидувати, я зроблю хоч якусь користь з нього отримаю. Зроблю отруйний цукор. Це мені глядач підказав в коментарях, коли я минулого року робив, що можна робити отруйний цукор, а він пише, а так можна зробити, наприклад, сироп. Але ось чому я кажу, що я не можу радити. Я не ентомолог, я не знаю, чи здатна мураха в собі перенести той отруйний сироп в мурашник, щоб годувати інших мурах, щоб ефективність наша дозволяла саме мурашник знищити. А ось отруйний цукор, перевага, мураха завжди його Схопить і потягне в мурашник. От поки вам розповідаю про отруйний цукор, а от як позбутися оцих земляних павуків зі своєї ділянки, бо я зараз переживаю, щоб він мене не вкусив, поки я вам знімаю відео. Я ще не придумав. Але ми змушені позбуватися мурах, особливо біля якихось саджанців, біля якихось рослин, як коли вони там починають розносити попелиць. Бо не зможемо ми позбутися ефективно попелиць без того, щоб позбутися мурах. Адже вони будуть охороняти ваш саджанець. Попелиця, по-перше, завжди буде прилітати, завжди буде намагатися сідати на рослину. Але якщо нашу рослину не будуть охороняти мурахи, то ті попелиці не зможуть там прижитися, їх як мінімум поз'їдають сонечка, які дуже чудово будуть охороняти ваші рослини, якщо вони не будуть під охороною мурах. Як я і обіцяв, ось буде табличка з переліком. Це не повний перелік препаратів, які продаються у нас в Україні і містять імідоклоприд. Сподіваюсь, вам відео було корисним. Якщо так, то, будь ласка, поставте лайк і напишіть будь-який коментар. І зробіть посилання цього відео своїм друзям і знайомим. Це буде найбільша підтримка від вас в розвитку мого каналу і найбільша ваша вдячність. То я думав, він там один, він вже навіть своїм дитинчам. Ось бачите, там маленький павучок, а далі той великий. В мене на ділянці ось щороку цих павуків все більше, більше, більше стає. Ну, це якась напастя. Всім вам хороших врожаїв і до побачення.